Всім доброго дня. Так як у нас скоро свято, Великдень, от ми вирішили зробити свину курину рублену ковбаску копчену. Для цього нам потрібно свине м'ясце, отак от. Зараз зважимо його, бо у нас веса не цього. Так. Скільки у нас тут його? Получається два чотириста. Так. Це будемо ми його нарізати. Так, потім беремо отаке сальце без шкурки. От.
Мішку мінуснеш.
Получається кіло дев'ятсот.
Кіло, е, чистий вес?
Ні.
Кіло сімсот.
Кіло сімсот. А тут було?
Два чотириста.
Так, і беремо курине філе. Половину ми будемо його кришити, половину перекручувати.
Перекручувати.
Получається два кілограма. Кіло сімсот получається. Ось.
Так, тепер два чотириста, кіло сімсот і кіло сімсот. Так же? три.
Так.
шість кілограм. шість, сім кілограм десь.
От. Зараз покажемо далі, що ми будемо робити.
М'яско будемо кришити, салко будемо кришити, філе будемо половину на м'ясорубку перекручувати, а половину кришити
Поки що від... половину кришити. Все, відключаємося, зараз покажемо, що далі буде. Беремо, коротше, то так наше м'ясце. Важили ми його для того, щоб знати, скільки нам е, додати спецій, солі, сахара. Ну, коротше, все таке. Ну, ось. Беремо от таке воно м'ясце у нас. Це шкірка ще. От. І беремо так от.
своїм любимим ножиком.
Беремо отакі, отакі кусочки і робимо не сильно маленькі, типа отакі, ось отакі полосочки. Це будемо такими полосочками робити е, м'ясце. Ну, от.
Великий треба.
І цього. І сальце. От. Ну, зараз накришимо, покажемо, що у нас вийшло, і що будемо перекручувати, для чого, і все розкажу.
Скільки спецій будемо додавати, все ми вам покажемо і розкажемо.
Дали вже м'ясце, трошки сальця і курина.
Куриного філе.
А зараз ми його нарізали курину філешку і таким агрегатом стародавнім.
От який нас постійно виручає. От у нас вже комбайн накрився. Ну, от будемо крутити
Боже, як ми будемо перебивати ще
філешку. Так, а потім, потім, зараз покажу вам. От будемо оце м'ясце, що у нас це, будемо отак от ложимо його.
без фаршу.
Без, це без фаршу будемо робити, порізане. І отак от будемо чим ми його отаким,
Ножик відбивати, так.
отак відбивати. Ну, це я трошки багато взяв. Ось. Ось. Щоб от, таким от способом будемо його відбивати, щоб воно пустило біоволокна. Ну, потім з крепості було.
Щоб, е, скрип... щоб воно скріпилося.
І потім будемо ще, ще ми і руками будемо відбивати. Все покажу потім, хто додивиться відео до кінця, та і все побачить. Отак от буде. Ось. Отак, бачите, виходить. От зараз для сравнення покажу от перебите, а ось не перебите. Бачите, яка різниця?
Так воно ще тільки трошки перебите, вона буде більш перебиватись.
Да, яка, яка, яка різниця між цим.
Так, і ось філейку зараз крутимо на фарш.
Філейку скрутимо, потім вам покажемо, як будемо.
Можна брати готовий фарш, але в нас бройлери свої. Ми будемо перекручувати філейку. У нас все домашнє.
Зараз покажемо, як агрегат цей крутить. Антикваріат. Так.
Боже, скільки йому років? <laughs>
Там написано.
шістдесят третього року.
Бокосий Союзу. шістдесят третій рок. І працює без.
Ось так. Головне примінити усилля.
Філейка наша чуть-чуть подморожена, так що трохи її треба
Так, ми її подморозили.
для того, щоб вона лучше.
Ось так працює наша.
Звісно, для маленьких обсягів, таких як ми робимо ковбаску, то нам хватає і ручної. О, ось бачите, от такий от фарш получається. Ну, все перекручуємо, відбиваємо, потім покажемо.
Ось так перебили м'ясо. Фарша скрутили. Тепер вісім на, на п'ять кілограмів м'яса з фаршем, це буде у нас п'ять кілограмів.
Перевернули фарш.
Беремо вісімдесят грам солі. Ми взяли п'ятдесят грам обичної солі і тридцять грам нітрилової солі. Тепер взяли ми спеції. Пачечки чесничку дванадцять грамів, можна головка сирого, дві столові ложки солодкої паприки, чайна ложка перця чорного, чайна ложка духмяного перцю перемелитого, чайна ложечка коріандра. І ми взяли травку орегано, да? Угу. Тоже чайну ложечку сюди. І е, ще нам треба буде сто п'ятдесят грамів холодної води.
Ледяної холодної води. Зараз ми це все будемо.
Так, спеції сюди зараз відправляємо.
Вибачте, що ми без рукавичок цей раз. Рукавички купили, а вони в нас малі.
Дефіцит.
Так що сьогодні я заставила Сергія Вікторовича добре вимити руки.
Висипайте, така суха.
І будемо, вибачайте нас,
Так. Тепер соль сюди.
ще шість чайних ложок сахара.
Так, і відправляємо сюди фарш.
І фаршик.
І зараз трохи змішаємо його. Зараз покажу далі, щоб як будемо вибивати.
Можна брати більшу миску, але я думаю, що...
У кого є кухонний блендер, можна кухонним блендером вибивати. Ось. Ну, у нас його немає. Ми не такі уж професіонали.
Да.
А для себе, наприклад,
Ну, роб, робимо на замовлення, але ще невеликими об'ємами.
от.
Давай я тебе заверну.
Холодний фарш такий, що руки трохи.
Давай трошки я, може, руки помию.
Ах, запах такий йде.
Запах дуже гарний, дуже гарний запах.
Хорошо так дзямкаємо і мамкаємо. Бачите, як прилипає вже, пускає.
Ну, його десь треба вимішувати, це, мабуть, хвилин двадцять добре, да?
Ну, його зараз ще відбивати буде.
Відбиваємо і вимішуємо,
Беремо ще, отак от зараз покажу вам.
як треба робити.
Беремо ще одну мисочку. Беремо такого, такого робимо шарика.
Потроху, багато ні.
Ось. Ось, бачите, такого шарика. І тупо отак от його. Разів вісім-десять.
Вибиваємо. Так миску поб'єш.
Желізно. Бачите, яке стає? Липке.
Дуже гарне. Це вже почти готове, да?
Бачите, яке. Ще пару разів, бачите, як воно тягнеться вже.
Ниже опусти, я ж не того, так.
Бачите, як тягнеться. Це вже, вже воно.
Угу.
Ну, треба брати мисочку не пластмасову, а треба брати металичну.
Ось таке.
Ось. Так, бачите, таке тягуче.
О, котле, котлета, котлета.
Тягуче виходить.
Таке. Потім і ставимо на ніч в холодильник, да?
І так робимо все. На полтора суток ставимо в холодильник, от, з скотчем накриваємо мисочку і ставимо, щоб воно е, напіталося.
Ось так ми запечатали нашу фаршик до нашої ковбаски, вибили його вже і відправляємо його в холодильник, от, на полтора суток. От. А тим часом, поки буде наш фаршик настаюватись, у нас буде маринуватися бройлер і філейка, і окорочок.
Окорочок.
Оце в окремому відео буде. Ну, от як ми будемо маринувати бройлера і філейку. Так що все. От. Для нас пройде декілька днів, бо ми начинимо нашу ковбаску і будемо коптити, а для вас це буде всього од... пару секунд.
Хвилин. Подожди.
Ось наш фарш постояв от, більше суток в холодильнику. От зараз Людмила, Людмила Миколаївна зараз добавить сюди холодної водички.
Будешь мне держать?
Ось, заливає водичку. Людмила Миколаївна, така от наша заготовочка, такий фаршик наш. Добре ще його перемінаємо все і будемо зараз начиняти.
Запах не передать.
Для начинки у нас є така агрегатина, яку ми вчора перекручували шістдесят якогось там року.
шістдесят третього.
От, от така буде оболочка кишки натуральне.
Натурально.
Будемо туди начиняти. Побачимо, скільки вийде. Ось так хорошо. Вже і так воно дуже липке, але Людмила Миколаївна ще його трошки зараз перемне. Ось так наділи ми нашу кишечку, стравили воздух і зараз будемо так от начиняти. Плотненько начиняти будемо нашу ковбаску. Зараз зав'яжемо. Ось. А зараз начинимо, покажу. Ось так. Начиняємо з травмірованим пальцем.
Укусила Люда пальця.
Да, хотіла ковбаса така смачна, що Миколаївна откусила мені пальці замість ковбаси. Отак, бачите, плотненько так начиняє.
Плотненько начиняємо.
Ну, зараз начиним, покажемо, скільки у нас вийшло, тому що
Руку прими, я покажу. Ось так, бачите?
так плотненько, так, бачите, така ковбаска у нас виходить.
Ось стільки в нас вийшло ковбаски, де більше, де менше.
чотири з половиною кілограм м'яса було.
чотири з половиною кілограм м'яса. От у нас вийшло стільки от ковбасок. Відправляємо ще її на сутки в холодильник. От. Хай у нас ще полежить в холодильник у нас сутки. І будемо коптити. Все поетапно, потім покажу вам, що вийде у нас із цього. От, набито плотненько. У нас кожне, кожне колечко набите плотненько. Ось, от такі от. Все, відправляємо їх в холодильник. Ось наша ковбаска простояла ще сутки в холодильнику, набрала от такого ось кольору. І зараз ми будемо її загружати в нашу коптилку. Коптити будемо старої нашої коптилки в бочки. Вже вон засипали щепу, наложили дровишок, передаємо телефона Миколаївни.
Доброго ранку.
Ось, і будемо нашу ковбасу на отакі полюзини пробувати чіп, чіпляти.
Погода в нас сьогодні дуже гарна, як завжди. Як треба працювати, погоди нема. Як треба віддихати, погода завжди.
Будемо по скільки, наверное, по штучок три на.
Ну, дивіться, да. Ось такі немаленькі, гарні. Хватить. Вона зв'язана.
Угу. А сколько сейчас остается у нас? Ще на одну, да?
Угу. Ні. Сережка, вона, вона була по чотири.
Да, да, вот
Так, раз, два, три, чотири. Держи. <clears throat> Вчора займалися трошки. Поки була погода уборочкою. Чуть-чуть. Це треба зав'язати.
Цю?
От сюди, сюди.
А ми на крючок.
Ага. Вона тут зав'язана, по-моєму. <clears throat>
Я трохи треба достати, трохи скапли.
Вона зараз тече.
Треба
Не підпалюй трошечки.
я буду, наверное, витерти його влажно.
Ось така гарна висить. Ось так, у нас мисочка стоїть.
А оця пробна буде у нас.
Да, це ми собі оставили, як завжди, маленьку на пробу. Бо велика буде слишком жирно.
Да так цепляй. <clears throat> Ось так поцепили.
Так.
Хай трошечки ще стече, там нижня була трошки видно. На неї попав сок. Ось так. Тепер беремо, накриваємо зараз.
Зараз трохи.
Хай трошечки стече. Все одно накрий, хай стикає. <clears throat> Вона суха почти.
Угу. Так, зараз накриваємо мішковиною і на дві годинки про її забуваємо.
Ось так. Ось все, Ну, поглядувати треба. Може буде і полтора годинки.
Миколаївна виділила сьогодні нового нову мішковинку. Трохи.
Ось так.
Так, і
Кришечкою, да? Не будемо? І зараз будемо розпалювати і буде коптитись. Зараз ми побачимо нашу ковбаску. У нас пройшло час двадцять. Час ось така. Чи видно? Я не знаю, з якої сторони стати. Ще. Ось бачите, яка мішковина.
закривай, щоб не загоріло.
Зараз закриємо і подивимося нашу ковбаску.
Зараз поміряємо температуру.
Ось така ковбасочка. Сонце.
Якусь.
Міряємо температурку. Не треба її вітрати. Ось так міряємо температуру.
Температура треба, щоб була сімдесят вісімдесят градусів всередині.
сімдесят вісімдесят ще. Вітрати не треба.
Сколько там?
п'ятдесят вісім, поки п'ятдесят дев'ять.
Вона вже обсохає, бач.
Ну, це треба трошки вітрати.
Вона обсихає. О, ще скільки полчасика і буде наша
шістдесят три, а треба вісімдесят, да?
хоча б сімдесят п'ять вісімдесят.
сімдесят п'ять вісімдесят треба. А у нас тільки поки шістдесят. Ну, шістдесят п'ять.
Все ще на полчасика чіпляємо. Другу доставати не будемо.
Воно все одинаково. Ось так.
Пройшло дві години.
Сонце.
Це пройшло дві годинки.
Угу.
Витягнули ми нашу ковбаску, ось така вона.
Подивіться, яка гарнюща.
І ми зараз йдемо її окунати в кипячену воду, для того, щоб зняти запах нагару.
Положити на п'ятнадцять-двадцять хвилин кипячену воду.
Зараз покажемо.
Ось так от вода кипячена у нас. І ми на хвилин п'ятнадцять-двадцять
Щоб до остивання. Ще ставимо, поки вода остине.
опускаємо нашу ковбаску, щоб убрати,
Не влізе. М?
щоб убрати запах.
Ось так. Наоборот, слушай. Угу.
Ось так от ми накрили мисочкою. Хай зараз он без десяти на двадцять хвилин опускаємо, хай на двадцять хвилин вона лежить. Потім достанемо і вішаємо її на просушку. Ну, велику будемо вішати на просушку, а там є одна маленька на пробу, ми з вами розріжемо і будемо пробувати, яка вона і що вона.
Ось так ми вже минут двадцять хвилин у нас пройшло. Зараз ми будемо доставати колбаску, цепляти на просушку. Ось така гарна.
Для того, щоб завершилися всі процеси.
А намочують її у водички, щоб не було чутно так дима, так?
Да, щоб убрати запах. Вот така, от, бачите.
Гуркоту, запах. Ось, подивіться, яка гарна. Це дуже гарно. Зараз.
Ось так поцепили ми на просушку. От, нашу ковбаску. Зараз вона ще набере колір. От уже бачите, що раніше проспів, вже починає набирати колір. Ось. А ми йдемо знімати пробу. Звісно, ще пробу рано знімати, треба хоча б, щоб часика три-чотири вона повисіла, щоб завершилися всі процеси. Ось, але нам не терпиться попробувати, яка вона буде на смак. Ось ми такий маленький кусочок у нас є на пробу. Зараз ми будемо пробувати, вона ще тепленька. І по цьому треба було ще дати просохнути. Бачите, як ріжеться. Дивіться, як ріжеться.
Це взяти добре.
Ось.
Сейчас, минуточку. О, все, все. Фокусируется.
Так.
Сочно. Мені побольше.
Бачите, так от нарізається, можна тоншими нарізати.
Ммм, боже, яка смачна.
Зараз спробуємо, як буде вона лупиться.
Ммм.
Ось, бачите, лупиться вона вже.
Ось така всередині.
Супер.
Угу. Все.
Дуже смачно.
Ми пробуємо. Всім пока. Всім приятного аппетита.